Редфлег, який я приберегла на останок, він найцікавіший. Ви точно маєте додивитися відео до кінця, як не твоя подруга, а конкурентка. Ти така, типу, це не означає, що я це не помічаю. Не збираюся забирати в тебе хлопця. Це теж свого роду стосунки. І я не розумію, чому цього не робити. Скажи нормально. Я вже зробила висновки. Це стосунки 50 на 50. Просто якийсь нонсенс. Ви це про щось говорите? Ми ж дорослі. Ну come on, про яку щирість і подальше спілкування може йти мова з цією людиною? Усім привіт! Мене звати Каріна, мені 23 роки і я нещодавно закінчила університет. Я цьому максимально рада. Дуже довгий час, напевно, все своє життя я намагаюся триматися якогось балансу, у мене це не вдається. І хочу побудувати класне, здорове, щасливе життя. І зараз, в принципі, у мене це з'явилося трошки більше часу. Тому я вирішила ділитися своїми інсайтами з усіма, кому це потрібно почути. От, і сьогодні я пропоную нам обговорити тему дружби, а саме дівчачої дружби. Не знаю, як ви, але я чула дуже багато у своєму житті різних дебатів на тему, існує жіноча дружба чи не існує жіноча дружба. Не знаю, насправді, існує чи не існує, але я точно знаю, з якими дівчатами не варто дружити. У мене вже склався такий список редфлегів, якщо вони є в людині, там більше, ніж один, принаймні, або навіть якщо один, то тоді я не спілкуюся з цією людиною або там мінімізую контакти. Тут важливо сказати, у мене насправді небагато таких справжніх близьких подруг, і в мене ніколи не було в цьому потреби. Я взагалі вважала дружбу чимось таким, ну, для чого це потрібно, для чого витрачати на це час. Але зараз я розумію, що для гармонійного життя, до якого я йду, друзі, власне, потрібні. От, і насправді класно мати подруг. У мене подруг небагато, але краще мати одну-дві таких, які в мене є, аніж мати 10-20 таких, які мають редфлеги, про які ми з вами трошки пізніше поговоримо. Якщо у вас самої є такі редфлеги, не лякайтеся, це, в принципі, не дуже добре, але це все можна пропрацювати. І ви теж можете стати хорошою подругою. Отже, перший червоний прапорець – це сум за твої успіхи. Не знаю, для мене це найтакий очевидніший редфлег і, в принципі, найголовніший, тому що постійно, коли я розповідаю щось хороше, те, що я вже зробила, можливо, якісь мої досягнення, або навіть те, що я тільки хочу зробити, тобто навіть якщо я не зробила, це просто якісь плани, і людина одразу змінюється в обличчі, в неї змінюється настрій, і видно отаку якусь незрозумілу реакцію, і людина просто засмучується навіть через те, що ти собі запланувала щось зробити. Ну, come on, про яку щирість і подальше спілкування може йти мова з цією людиною? Для мене значно важливіше мати з ким розділити радість, аніж розділити сум. Тому що коли у вас все погано, коли сталося щось погане, звичайно, вас будуть всі підтримувати. Ну, більшість адекватних людей будуть вас підтримувати. І це нормально. Це не завжди показує те, що людина з вами буде і в хороші часи. І значно важливіше, особисто для мене, це знайти людину, з якою можна розділити хороші часи.
А якщо я бачу, що я розповідаю щось класне або про якісь свої плани, і людина мене підтримує, вона теж запалюється, наприклад, цією ідеєю і каже: о, класно, роби там, або якісь свої поради дає, або просто видно, що людина, ну, щиро тішиться за вас, це дуже круто, це дуже класно. Особисто я теж щиро радію успіхам інших людей, інших дівчат, хлопців, взагалі інших людей. І це дуже круто, і я вважаю, що це найголовніше, що має бути у вашому другові. Йдемо далі. Наступний червоний прапорець – це сприймати все як конкуренцію. Це просто якийсь нонсенс, коли ти кажеш людині: я щось купила, або там я туди планую поїхати, або там поїхала, або ще щось. І людина така: а, да, а в мене там те, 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 і починає наче змагатися з тобою. Для мене це щось максимально дивне, я не розумію, для чого це робити. Знову ж таки, повертаємось до першого пункту, важливо порадіти за людину і теж, можливо, поділитися якимись своїми ідеями, своїми досягненнями, але не у форматі конкуренції. Часто перший червоний прапорець, де людина не може порадіти за тебе, і другий червоний прапорець, коли людина сприймає все як конкуренцію, вони поєднуються саме в одній людині. Ти розповідаєш щось, і людина така спочатку засмучиться, а потім така: а я! І все, починаємо змагатися, хто крутіший. Come on, ми не на змаганнях, ми просто друзі. Наступний червоний прапорець – це очікування своєї черги, щоб щось сказати. Для мене дуже важливо, щоб людина, з якою я проводжу свій час, вміла активно слухати. Тут мається на увазі не просто почекати, поки я договорю, дочекалася своєї черги, вона щось говорить, потім я говорю, ну і так далі. Тому що якщо брати рівні комунікації, то мене цікавить вищий рівень, коли є активне слухання і коли ви двоє залучені там в якусь тему або щось обговорюєте, а не просто там кожен чекає своєї черги, щоб щось сказати. Ну, таке спілкування не для мене. Наступний червоний прапорець, який насправді, можливо, не червоний прапорець, але зважаючи на мій спосіб життя, це червоний прапорець, це дівчата, які хочуть постійно бачитися на якійсь там систематичній основі. Просто в мене так склалося, що подруги, які в мене є, вони теж зайняті люди, і в них теж мало часу. Тому для нас окей, що ми зустрічаємося дуже рідко, але ці зустрічі класні, насичені, ми класно проводимо час і, в принципі, щирість між нами і якийсь зв'язок, він залишається. Якби у мене було більше часу, можливо, це не було б для мене редфлегом, але зараз для мене це такий червоний прапорець. Наступний червоний прапорець – це ображання. Це взагалі не хороша риса, вона в мене є, до речі, я дуже часто ображаюся на щось. Я це в собі чесно пропрацьовую, я над цим працюю, і в мене вже є в цьому такий прогрес. Але я дуже не люблю, коли дівчата починають якось капризувати, ображатися і так далі. Ну, come on, ну ми ж дорослі, типу, ми свідомо обираємо там дружити, підтримувати зв'язок чи навпаки там не підтримувати зв'язок. Скажи нормально, для чого це все потрібно? Типу, я теж дівчинка, я тебе розумію, але Капризи в дружбі, не знаю, мені не дуже. Наступний червоний прапорець – це очікування і позиція «мені всі повинні». Часто це зустрічається в одній людині з попереднім червоним прапорцем, які дуже сильно капризують. Наприклад, мені не подобається, коли на мені супер багато відповідальності за наші, да, стосунки, тому що дружба – це теж свого роду стосунки. І це не стосунки між дівчиною і хлопцем, де там в тебе такі зобов'язання, в тебе такі зобов'язання. Для мене от якраз оце стосунки 50 на 50. І тому для мене не окей, якщо, наприклад, постійно я ініціюю зустрічі, або там я кажу, де ми саме зустрічаємося, що ми саме робимо і так далі. Мені це не дуже подобається, і мені здається, що коли двоє людей зацікавлені, то вони двоє якби, ну, і підтримують зв'язок між собою. Ну і взагалі в розмові з людиною, яка вважає, що їй все повинні, якщо щось не сталося так, як вона хотіла, то це кінець світу, то якби, ну, особисто мені складно спілкуватися з такими людьми, тому що в мене інакша позиція. Наступний червоний прапорець – це обесцінювання інших дівчат і така пасивна агресія в їхню сторону. Тому що я, наприклад, сповідую думку про те, що варто підтримувати людей, які тебе оточують. І навіть якщо це не якісь мої близькі подруги, я все одно буду їх підтримувати, там, репостити щось, лайкати пости, або просто підтримувати в починанні. Наприклад, якщо моя подруга, яка мені навіть не подруга, просто знайома, з якою нам приємно спілкуватися, і вона розпочинає свою справу нову або якийсь новий вид активності, я буду її першим клієнтом. Тому що я вважаю, що підтримка дуже важлива. Або, наприклад, якщо я бачу, що в Інстаграмі там, чи в Тіктоці хтось з моїх знайомих виставив якийсь пост чи відео, над яким людина постаралась, або навіть не постаралася, але їй подобається, вона це виставила, я завжди це підтримую, поставлю лайк, там, прокоментую. Це абсолютно безкоштовно, доступно всім, займає небагато часу, і я не розумію, чому цього не робити. Чому, наприклад, якщо твоя подруга написала «репостніть, будь ласка», не репостнути, або лайкніть, прореагуйте, будь ласка, це не зробити. Ну, чесно, я не знаю. Я, до речі, бачила в Тіктоці відео на цю тему про те, що якщо близькі люди вас не підтримують в соціальних мережах, то це не близькі вам люди, і це дуже великий редфлег, і це там в тому відео прирівнювалося ледь не до пасивної агресії. Я не вважаю, що це прям пасивна агресія, тому що там кожен по-різному сприймає, але якщо я розумію, що для людини це важливо і це може її підтримати, я це завжди зроблю. А коли дівчата мало того, що не підтримують когось, окей, це, ну, вибір підтримувати, не підтримувати, але й засуджують якось або обесцінюють, типу, та в неї там все зрозуміло і так далі. Хоча людина могла насправді докласти багатьох зусиль, щоб чогось досягти. Насправді, особисто для мене редфлегів є не так багато, однак, знову ж таки, не кількість, а якість. І ось редфлег, який я приберегла на останок, він найцікавіший, тому ви точно маєте додивитися відео до кінця, тому що останній редфлег у нас найчервоніший прапорець. Отже, передостанній червоний прапорець – це дівчата, які підкатують до твого хлопця. Або до хлопця, який тобі подобається, або до хлопця, якому ти подобаєшся, і ви, власне, двоє це знаєте.
Причому це можуть бути навіть якісь непрямі залицяння, але просто, наприклад, якщо там ми кудись ідемо, і я знаю, що там ми зараз можемо зустрітися з хлопцем моїм, або там він має мене зустріти, і я кажу, от зараз прийде Коля чи ще щось, і дівчина починає одразу там якось прихорашуватися, одразу в неї там вже очі світяться, став кращий настрій, не такий, який в неї був, коли ти розказала про свої досягнення, а вже такий запальний хороший настрій, то ну якби це про щось говорить. І якщо хтось думає, що я цього не помічаю, то якщо я роблю вигляд, що я це не помічаю, це не означає, що я це не помічаю. Справа в тому, що своєму хлопцеві нареченому я довіряю на всі 100%, а про цю дівчину я вже зробила висновки. Або, наприклад, дівчина може себе якось неприродньо поводити в присутності хлопця. Ну, є люди, наприклад, які просто себе якось неприродньо поводять, коли є чужі люди нові і їм некомфортно. Типу, це одне, а інше діло, коли вони просто, наче як інша людина, і це вже ніби як не твоя подруга, а конкурентка. Ти така, типу, ну come on. І останній прапорець перегукується з попереднім червоним прапорцем і теж, як правило, зустрічається в одній людині. Це дівчата, які ховають своїх хлопців від тебе. Або, наприклад, навмисно уникають зустрічі вашої чи уникають вашого знайомства. Come on, я не збираюся забирати в тебе хлопця. По-перше, ти моя подруга. По-друге, в мене є свій. Ні, навіть не так. По-перше, в мене є свій, а по-друге, ти моя подруга. І з мого досвіду, адекватні дівчата з адекватною самооцінкою спокійно знайомлять свого хлопця зі своїми подругами. Наприклад, я спокійно знайомлю Колю зі своїми подругами. У мене їх не так багато, але все одно. Звичайно, я не маю на увазі, що ви маєте там знайомитися, дружити з сім'ями і так далі. У мене є подруги, наприклад, з якими, ну, я взагалі не знаю нічого про їхніх, ну, я знаю про їхніх других половинок, але особисто ми з ними не знайомі, і типу це окей, але не окей, якщо навмисне іде ось це таке уникання контактів і уникання знайомства. Ось і все, редфлегів не так багато, але особисто вони для мене важливі, і я звертаю на це увагу. Я зібрала собі такий списочок, і в мене виходить такий ніби чек-лист, можу вам теж залишити його. І коли я починаю спілкування з якоюсь новою людиною, я якраз таки ніби роблю такий скан на всі ці пунктики. І це направду круто економить час. Бачите, як я прагну до оптимізації всього, так що це відео теж оптимізовуємо. Я вам дякую за увагу. Напишіть, будь ласка, мені в коментарях свій досвід з редфлегами. Можливо, у вас були якісь подруги з дивними редфлегами, або, можливо, ви маєте якісь свої пунктики, такі, на які ви звертаєте увагу, які я сюди не включила. Мені буде цікаво почитати. Ось і все. Зустрінемося в наступному відео. Вам дякую за перегляд і не забудьте про дзвіночок і палець вгору. Все, всім па-па!